В історії народу є імена, які становлять його славу, велич і національну гордість. Саме таким є для України ім'я безсмертного кобзаря Тараса Шевченка. В Україні з давніх давен осіли на віки міста і села, які нині відомі всьому світу: Канів, Шевченкове, Будище, Моринці. Ці землі – колиска нашого великого сина України Тараса Григоровича Шевченка.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
В ніч напередодні Дня Святого Тарасія в небі над Україною спалахнула загадкова зірка над маленькою хатинкою у селі Моринці. Тут, у сім'ї кріпаків Григорія та Катерини Шевченків, народився хлопчик. За церковним календарем дитину нарекли Тарасом. Недовго жило тут сімейство Шевченків, адже маленьку хатинку воно наймало. У 1816 році батьки купили садибу в селі Кирилівка, що за 11 кілометрів від Моринців.
На подвір'ї якої у 1939 році було відкрито музей, де зберігаються багато речей родини Шевченків. Частково зберігся і сад, в якому малий Тарас грався з однолітками у піжмурки. У 7 років Тарасика віддали на навчання до місцевого дяка. До речі, хата, де він мешкав, і досі зберігається під склом у Кирилівці. Тут майбутній літературний велетень опанував перші літери. У 1823 році померла Тарасова мати Катерина. Її могила збереглась у саду за садибою. Відтоді Тарас мало залишався вдома. Він чумакував з батьком, подорожував, опановуючи самотужки ази малярства. У 1824 році хлопчика Тарасика віддали на службу до місцевого магната, пана Василя Енгельгарта. Саме там Тарас навчався малярської справи. Після смерті пана село Кирилівка стало власністю його сина Павла Енгельгарта. З 1828 року Шевченко разом зі своїм паном Павлом покидає рідні землі. Перебуваючи на чужині, він не знав, що пройде тернистий шлях від кріпака до видатного сина України. Не знав, що повернеться на батьківщину лише після того, як перестане битися його благородне, мужнє серце. Коли 22 травня 1861 року перепоховали Тараса Шевченка за його заповітом, почалась новітня історія Чернечої гори в Каневі. Тоді ж перейменували гору на Тарасову.
Влітку 1884 року на Тарасовій горі народним коштом збудували перший народний музей Кобзаря Тарасову світлицю. Впорядкували його могилу та встановили монументальний пам'ятник Хрест. Прометей, пророк, апостол, кобзар. Цими високими словами іще за життя назвали Тараса Шевченка. І нині вони звучать не менш піднесено, не менш актуально, не менш справедливо.
Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну. Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідная мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава!